У фізичному всесвіті ідея нічого може існувати лише в теорії, а не в реальності. Навіть якщо ми видалимо всю енергію з Всесвіту, він не стане по-справжньому порожнім. Наразі Всесвіт здається заповненим різними речами, такими як матерія, випромінювання, антиматерія, нейтрино та загадкова темна матерія і темна енергія. Навіть якщо ми заберемо кожен шматочок енергії, Всесвіт все одно створюватиме нові форми енергії. Чому це відбувається? Це ніби сам Всесвіт не розуміє нашої ідеї нічого. Якщо б ми усунули всю енергію, залишивши лише порожній простір, ми могли б очікувати, що Всесвіт буде на абсолютному нулі, без частинок. На диво, це не так. Навіть якщо ми штучно зробимо Всесвіт виглядати порожнім, його розширення все одно буде виробляти випромінювання. Це продовжується в далеке майбутнє або навіть назад до часу перед гарячим Великим вибухом. Виявляється, Всесвіт ніколи не стає по-справжньому порожнім. З усього цього, чи дійсно можливо, що Всесвіт виник з нічого? Ми впевнені, що щось завжди існує. Навіть якщо ми видалимо частинки, античастинки, фотони та кванти з простору, порожній простір все одно залишається. Якщо ми віддалимося від будь-яких джерел маси або енергії, очистимо простір від зовнішніх електричних, магнітних і гравітаційних полів і запобіжимо проникненню фотонів або гравітаційних хвиль, існує свого роду фізичне ніщо. У цьому порожньому просторі квантові поля зберігаються, фундаментальні константи та закони фізики залишаються. У цьому просторі є нульова точкова енергія, яка має скінченне позитивне і ненульове значення. Це, здається, найближче, що ми можемо підійти до нічого у нашому всесвіті. Хоча ви можете уявити ще більш нічого подібний стан, він не має фізичної реальності. Жоден експеримент не може створити таку умову. Дотримуйтесь науки. І ми можемо сказати, що щось завжди існує, тому що справжнє ніщо не може співіснувати у нашому всесвіті. Однак, коли йдеться про питання, чому це так, наука наразі не має відповіді. Тут, у нашому всесвіті сьогодні, дуже ясно, що простір є чим завгодно, але не порожнім. У кожному напрямку, куди ми дивимося, ми бачимо зірки, газ, пил, інші галактики, скупчення галактик, квазари, космічні промені і навіть випромінювання як від зоряного світла, так і залишкове від самого Великого вибуху. Якби у нас були кращі очі або, скажімо, досконаліші інструменти в нашому розпорядженні, ми могли б також виявити сигнали, які, як ми знаємо, повинні бути там. Це включає гравітаційні хвилі від будь-якої маси, що прискорюється через змінне гравітаційне поле, невловимі сигнали від того, що складає темну матерію, і більш повний огляд чорних дір, як активних, так і сплячих, за межами тих, що випромінюють найбільше випромінювання.
Все, що ми спостерігаємо, відбувається у Всесвіті, який не є статичним, а постійно розвивається. З фізичної точки зору, це захоплююче – розуміти, як змінюється наш Всесвіт. У великому масштабі тканина нашого Всесвіту, відома як простір-час, розширюється. Це означає, що якщо ви розмістите дві точки далеко одна від одної у вашому просторі часі, то правильна відстань між цими точками, час, який потрібен світлу, щоб пройти між цими точками, і довжина хвилі світла, що подорожує від однієї точки до іншої, всі збільшуються з часом. Всесвіт не лише розширюється, він також охолоджується через це розширення. Коли світло розтягується до довших хвиль, воно переходить до нижчих енергій і холодніших температур. Всесвіт був гарячішим у минулому і стане ще холоднішим у майбутньому. Протягом цього процесу об'єкти з масою або енергією у Всесвіті притягуються один до одного, утворюючи скупчення і створюючи величезну космічну павутину. Якщо б ви могли якимось чином усунути все це, всю матерію, все випромінювання, кожен окремий квант енергії, що залишилося б, у певному сенсі у вас залишився б порожній простір, який все ще розширюється, все ще дотримується законів фізики і все ще підлягає впливу квантових полів, що пронизують Всесвіт. Це представляє найближче фізичне наближення до справжнього стану нічого, проте воно дотримується певних фізичних правил. Для фізика в цьому всесвіті видалення чого-небудь ще створило б нереалістичний стан, який більше не відповідає космосу, в якому ми живемо. Це означає, що те, що ми зараз інтерпретуємо як темну енергію, все ще існувало б у цьому гіпотетичному всесвіті нічого. Теоретично, якщо ви візьмете кожне квантове поле у всесвіті і налаштуєте його на найнижчу енергетичну конфігурацію, ви досягнете нульової енергії простору. Це означає, що більше не можна витягти енергію з нього для виконання механічної роботи. У всесвіті з темною енергією, космологічною сталою або нульовою енергією квантових полів немає підстав вважати, що нульова енергія буде справді нульовою. Оскільки Всесвіт продовжує розширюватися і охолоджуватися, настане далекий майбутній час, коли випромінювання стане домінуючим компонентом, перевершуючи інші форми матерії та випромінювання, причому лише темна енергія буде більш домінуючою. Однак існує ще один період у Всесвіті, не в майбутньому, а в далекому минулому, коли щось інше домінувало, окрім матерії та випромінювання, під час космічної інфляції. До гарячого Великого вибуху наш Всесвіт розширювався з неймовірно швидкою і постійною швидкістю. Замість того, щоб бути під владою матерії та випромінювання, космосом керувало поле, енергія інфляції, подібна до сьогоднішньої темної енергії, але набагато потужніша і розширювана з набагато швидшою швидкістю, якщо вічна інфляція є правильною, але час все ще є скінченним, звідки міг виникнути Всесвіт? Зрештою, має бути початок, чи не так?
Щоб ретельно розглянути це питання, давайте розплутаємо три часто плутані концепції і обговоримо кожну окремо. Гарячий великий вибух у відношенні до нашого Всесвіту, теорія космічної або космологічної інфляції та її роль у передуванні та підготовці Великого вибуху. Питання про остаточний початок або походження нашого Всесвіту і чому як інфляція, так і початкова ідея Великого вибуху можуть не дати задовільної відповіді на це питання. На початку ХХ століття відбувся революційний синтез, коли зійшлися чотири важливі частини інформації: одна теоретична і три спостережні. Теоретичний прорив Олександра Фрідмана в рамках загальної теорії відносності Ейнштейна показав, що Всесвіт, рівномірно заповнений будь-якою формою матерії та енергії, не може залишатися статичним і стабільним, а повинен або розширюватися, або стискатися. Швидкість розширення або стиснення визначається загальною енергетичною щільністю простору. Спостережна робота Генрієти Лівіт, яка встановила зв'язок між періодом яскравості та тьмяності змінних зірок типу цефеїд і їхньою внутрішньою яскравістю, відома як залежність період-світність. Спостереження Весто Сліфера, який вимірював зсув світла, червоний або синій зсув відносно системи відліку нашої сонячної системи, у спіральних та еліптичних туманностях, пізніше ідентифікованих як галактики, ці спостереження вказували на те, що ці галактики віддаляються від нас з неймовірно високими швидкостями. Едвін Габбл разом з Мілтоном Хумасоном ідентифікували ті ж типи змінних зірок, які вивчала Генрієтта Лівіт у цих спіральних та еліптичних туманностях. Це дозволило їм виміряти відстані до цих галактик і підтвердити їх позагалактичну природу. Поєднання цих чотирьох частин інформації призвело до формулювання ідеї розширення Всесвіту. Якщо Всесвіт розширюється, це означає, що з плином часу простір сам по собі розширюється. Відповідно, матерія у Всесвіті стає менш щільною, тому що, хоча матерія складається з фіксованої кількості частинок, об'єм, який вона займає, збільшується, коли простір розширюється. Отже, Всесвіт стає менш щільним з часом. Випромінювання, таке як фотони або світлові хвилі, не тільки розріджується до нижчих щільностей, але й коли простір сам розтягується на більші відстані, енергія кожної світлової хвилі також розтягується. Це призводить до того, що Всесвіт не тільки розширюється і розріджується, але й розширюється і розріджується, але й охолоджуватися також. Тепер, якщо ми розглянемо, що сталося з матерією та випромінюванням у Всесвіті, повертаючи час назад, відбулися б прямо протилежні умови. У минулому, коли Всесвіт був молодшим, він був би щільнішим і гарячішим.
Ідучи далі назад, вся матерія та випромінювання займали би менший об'єм, роблячи Всесвіт щільнішим. Світло, яке було розтягнуте космічним розширенням, при зворотному ході часу мало б скорочену довжину хвилі. Це призводить до гарячіших умов і вищих температур. Якщо уявити, що ми повертаємося назад настільки, наскільки дозволяють закони фізики, ми дійшли б до сингулярного стану, де вся матерія та випромінювання були зосереджені в одній точці з нескінченною щільністю та температурою. Початкове поняття Великого вибуху призвело до формулювання п'яти фундаментальних передбачень про ранні, гарячі та щільні умови Всесвіту. Ці передбачення стали наріжним каменем теорії Великого вибуху. Всесвіт повинен демонструвати розширення, що підтверджується чітким зв'язком між червоним зсувом і відстанню серед позагалактичних об'єктів. Всесвіт повинен був виникнути дещо однорідним, з такими структурами, як зірки, галактики, групи або скупчення галактик, а також великомасштабною космічною павутиною, що формуються і розвиваються поступово, з часом. У далекому минулому Всесвіт був гарячішим, досягаючи температури, при якій стабільні нейтральні атоми не могли утворитися. Це призвело до передбачення залишкового фону випромінювання, відомого як космічний мікрохвильовий фон, який можна спостерігати сьогодні. У ранньому надзвичайно гарячому всесвіті атомні ядра не могли стабільно утворюватися, що передбачає відносні кількості легких елементів, таких як водень, гелій, літій і їх ізотопи, які утворилися в ранньому всесвіті. Всесвіт колись був настільки гарячим, що нейтрино відігравали вирішальну роль. Це передбачення нещодавно було підтверджено. Це вказує на те, що космічні нейтрино повинні залишати виявлені відбитки як у великомасштабній структурі, так і в залишковому випромінюванні від Великого вибуху. З міцною спостережною підтримкою всіх п'яти передбачень, теорія Великого вибуху залишалася беззаперечною як провідне пояснення раннього Всесвіту з середини 1960-х років, що збіглося з відкриттям космічного мікрохвильового фону. У той час як докази, що підтримують теорію гарячого Великого вибуху, накопичувалися в 1960-х і 1970-х роках. Виникли певні загадки, які сам Великий вибух не міг пояснити. Декілька спостережень суперечили ідеї про те, що Всесвіт виник з єдиного стану з надзвичайно високими температурами і щільностями. Три з цих загадок є особливо примітними. По-перше, у нас є проблема горизонту. Коли ми дивимося в різні напрямки, Всесвіт, здається, має однакову температуру і щільність всюди. Однак з початку гарячого Великого вибуху ці регіони ніколи не мали часу для взаємодії, обміну інформацією або досягнення теплової рівноваги один з одним. Виникає питання, як вони розвинулися до того, щоб мати однакову температуру і умови всюди.
По-друге, у нас є проблема плоскості. У розширюваному всесвіті існує постійна взаємодія між початковою швидкістю розширення, яка розділяє речі, і гравітаційними ефектами, що намагаються зібрати все назад разом. У нашому всесвіті ці протилежні сили здаються ідеально збалансованими, що призводить до точно просторово плоского всесвіту. Питання в тому, чому наш всесвіт народився з цими специфічними властивостями. І по-третє, у нас є проблема монополів або проблема древніх реліктів. Якщо Всесвіт досягав довільно високих температур і енергетичних умов, чому немає екзотичних залишкових важких реліктів, таких як правосторонні нейтрино і магнітні монополи? Згідно з теорією, ці частинки повинні бути спостережуваними і присутніми сьогодні. Замість того, щоб просто прийняти ці умови як даність, з якою народився Всесвіт, що суперечить науковому підходу, вчені шукають механізм, який би зобов'язував і встановлював ці початкові умови. Рішення цих космологічних загадок з'явилося в 1970 році. У революційній статті Алана Гута він запропонував, що рання, швидка і невпинна фаза експоненційного розширення, де енергія Всесвіту не розподілялася серед частинок матерії і випромінювання, а була властива самій тканині простору через поле або якийсь інший механізм, може вирішити всі три проблеми. Для проблеми горизонту. Те, що Всесвіт має однакову температуру і щільність всюди, пояснюється тим, що в минулому речі були причинно пов'язані. Цей зв'язок був розтягнутий під час ранньої фази розширення інфляції, що призвело до спостережуваних умов. Для проблеми плоскості інфляція розтягнула Всесвіт до такої міри, що, незалежно від його початкових умов, видима частина сьогодні виглядає невідрізненною від плоскої. Що стосується проблеми монополів, відсутність стародавніх залишкових реліктів є проблемою. Це пояснюється інфляцією, яка запобігає досягненню Всесвітом довільно високих енергій або температур. Максимальна температура, досягнута після закінчення інфляції, уникає створення цих реліктів. Інфляція не тільки надала механізм для пояснення цих спостережень, але й запропонувала потужну альтернативу стандартній моделі гарячого великого вибуху. Більше того, були вирішені додаткові питання, щоб показати, як можна відновити ізотропний однорідний ранній всесвіт. Після інфляції стало зрозуміло, що інфляція може служити квантовим механізмом для засівання Всесвіту початковими недосконалостями або насінням космічної структури, що в кінцевому підсумку призводить до детальних структур, які ми спостерігаємо сьогодні. У 1980-х роках теорія інфляції зробила конкретні та перевіряємі прогнози щодо насіння космічної структури. Це повинно бути спостережуваним як у космічному мікрохвильовому фоні, так і в великомасштабній структурі Всесвіту.
Ці прогнози, сформульовані десятиліття тому, були підтверджені спостереженнями, проведеними з 1990-х років до сьогодні, включаючи майже, але не ідеально масштабно інваріантний спектр недосконалостей, флуктуації щільності та температури, недосконалості щільності, які є на 100% адіабатичними і на 0% ізокривими за своєю природою, флуктуації на супергоризонтальних масштабах, більших, ніж ті, які міг би створити сигнал, що рухається зі швидкістю світла у розширюваному всесвіті. Скінченна максимальна температура для Всесвіту під час гарячого Великого вибуху значно менша за планківську шкалу, оскільки інфляція передбачає експоненційне розширення простору, а не закінчується сингулярністю, як оригінальна модель Великого вибуху, це малює іншу картину початку. Замість виникнення часу і простору з сингулярного стану, інфляція припускає швидкий поштовх, що веде до Великого вибуху. Зараз ми стикаємося з глибоким питанням про справжній початок Всесвіту, якщо таке поняття взагалі застосовне. У контексті гарячого Великого вибуху, без інфляції ми могли б екстраполювати назад і досягти сингулярного стану, де розмір Всесвіту наближається до нуля за скінченний проміжок часу. Однак інфляція ускладнює цю картину. Експоненційне розширення, яке вона викликає, робить неможливим екстраполювати назад до сингулярності. З експонентами досягнення стану, коли Всесвіт мав нульовий розмір, зайняло би нескінченну кількість часу. Щоб ще більше ускладнити ситуацію, існують спостережувані докази інфляції, де квантові флуктуації, згенеровані інфляційними процесами, залишили відбитки на нашому видимому всесвіті. Це відповідає лише останнім 10 у степені 32 секунд до того, як інфляція породжує гарячий великий вибух. Якщо ми сподівалися відкласти сингулярний початок на більш ранню епоху, інфляція розбиває ці надії. Немає нічого, що ми можемо спостерігати, що дає уявлення про те, що, якщо взагалі щось, спричинило інфляцію. Захоплюючий аспект інфляції відомий як вічна інфляція. При вивченні деталей того, як працює інфляція, практично будь-яка модель, яка успішно вирішує проблеми з оригінальним Великим вибухом і створює необхідні квантові ефекти для засіву Всесвіту недосконалостями, призведе до сценарію, де, хоча інфляція закінчується в певних регіонах, як наш власний, буде нескінченно більше навколишніх регіонів, де інфляція продовжується, створюючи більше простору, який продовжує розширюватися. По суті, як тільки інфляція починається, вона стирає будь-яку інформацію про те, що існувало раніше, і інфляційний стан буде зберігатися безкінечно в майбутньому. Час від часу. Через квантові флуктуації, подібні до тих, що породжують структуру Всесвіту, будуть окремі регіони, де інфляція закінчується, що призводить до гарячого великого вибуху. Однак ці регіони будуть значно переважені областями, де інфляція продовжується вічно.
Варто зазначити, що жодні дві незалежні області з великими вибухами ніколи не перетинатимуться, оскільки інфляційний всесвіт розділяє їх. Незважаючи на свою привабливість, вічна інфляція має свої обмеження. Вона є вічною лише в майбутньому, але не в минулому. Насправді, було доведено, що інфляційні просторово-часові структури не є повними в минулому часі і повинні були виникнути з якогось попереднього неінфляційного, а можливо і сингулярного стану. Ви не можете уникнути проблеми неповноти в минулому часі, звертаючись до альтернатив, таких як відскокові космології або циклічні космології, оскільки було показано, що вони стикаються з подібними проблемами. Однак, це не обов'язково означає, що Всесвіт повинен був початися з сингулярності. Хоча це могло бути так, це не є суворою вимогою. Наприклад, можливо побудувати просторово-часову структуру, яка є повною в минулому часі, де інфляція відбувається шляхом моделювання масштабного фактора Всесвіту, який визначає швидкість розширення як зростаючу експоненту плюс константу, а не як чисту зростаючу експоненту. Підсумовуючи, гарячий великий вибух, хоча і є найкращим описом нашого раннього Всесвіту, не був абсолютним початком. Існує межа того, наскільки далеко назад ми можемо екстраполювати температуру і густину нашого Всесвіту, багатого на матерію та випромінювання. Перед гарячим великим вибухом була фаза космічної інфляції, яка підготувала і привела до гарячого великого вибуху. Під час інфляції простір був заповнений енергією, а не матерією і випромінюванням, і розширювався нестримно в експоненціальний спосіб. Інфляція не могла тривати нескінченно і повинна була виникнути з якогось попереднього неінфляційного стану. На жаль, ми маємо обмежені знання про цей попередній стан за винятком численних речей, про які ми можемо впевнено сказати, що це не могло бути. Ми не живемо у всесвіті, де матерія плаває в порожньому просторі. Ми живемо у всесвіті енергетичних полів, які поширюються по всьому всесвіту і взаємодіють одне з одним, створюючи все, що ми бачимо в процесі. Коли розмірковуєш про безмежність порожнечі, нескінченну пустоту, смерть. Дивує, як концепція нічого може викликати такий страх. Вільям Шатнер у віці 90 років вирушив у космічну подорож, очікуючи зустріти таємницю Всесвіту, але виявив, що там немає ніякої таємниці, ніякого величного захоплення. Все, що я побачив, була смерть. Я побачив холодну, темну, чорну порожнечу. Це була не така чорність, яку можна побачити чи відчути на землі. Вона була глибокою, обволікаючою, всеохоплюючою. Проте, в іншому парадоксі нічогості Шатнер насправді не спостерігав порожнечу. Натомість, він дивився на вакуум, де в той самий момент відбувалося багато чого, чого він не міг побачити.
Квантова теорія поля є однією з найуспішніших теорій у фізиці, відомою своєю вражаючою точністю у передбаченні результатів різноманітних експериментів. Згідно з цією теорією, наш Всесвіт не складається з матерії, що плаває в порожньому просторі. Натомість це всесвіт енергетичних полів, які пронизують простір і взаємодіють, породжуючи все, що ми спостерігаємо, включаючи нас самих, оскільки ми є невід'ємною частиною цих полів. Деякі фізики описують ці поля як рідиноподібні, подібні до води в басейні, тоді як інші порівнюють їх з кімнатою, заповненою різними рівнями енергії, подібно до поля розподіленого тепла. Ці поля знаходяться в постійному русі через квантові флуктуації, короткочасні зміни енергії, що нагадують хвилі, викликані, коли зовнішні сили збуджують частинки в полі. Наприклад, електромагніт може викликати зміни в електромагнітному полі навіть у їхньому найнижчому енергетичному стані. Відомі як вакуумний стан, поля демонструють безперервну активність. Пари позитивних і негативних частинок постійно позичають енергію з вакууму, короткочасно матеріалізуються, а потім зникають, повертаючи енергію у вакуум. Ці ефемерні сутності називаються віртуальними частинками. Коли поле збуджується або досягає вищої енергетичної точки, воно має хвилі або коливання, які створюють елементарні частинки, що не анулюються. Саме ці частинки, що залишаються і взаємодіють одна з одною, створюють світ, який ми знаємо. Частинки, створені полем, залежать від типу поля, про яке йдеться. Існують різні частинки матерії, кожна з яких пов'язана з певними типами ферміонів: електрони, верхні кварки, нижні кварки, фундаментальні складові всіх атомів, і нейтрино є прикладами. Крім того, ці ферміони взаємодіють через три типи полів: електромагнетизм, який включає фотони як свої частинки, сильна ядерна сила, яка має глюони, і слабка ядерна сила з W і Z бозонами як своїми частинками. За словами теоретичного фізика з Кембриджа Девіда Тонга, без полів сил частинки матерії фактично дрейфували би безцільно у всесвіті, позбавлені взаємодій і будь-якої цікавої поведінки. Потім є поле Хіггса, яке Тонг порівнює з патокою, розлитою по всьому всесвіту. Поле Хіггса надає масу іншим частинкам, запобігаючи їх руху зі швидкістю світла. Тонг визнає, що ця метафора недосконала, оскільки вона передбачає тертя, тоді як насправді різні частинки взаємодіють з полем Хіггса по-різному. Усі поля, включаючи поля матерії та сил, присутні всюди, але вони взаємодіють різними способами.
Деякі частинки в цих полях повністю ігнорують одна одну, тоді як інші взаємодіють, породжуючи реакції та складні структури. Співпраця цих полів охоплює все, що ми розуміємо і спостерігаємо, а також багато чого, що залишається невідомим і поза нашим сприйняттям. Дивно, але створення частинок, які складають матерію, є винятком. Наприклад, атом виникає, коли в полях кварків є достатньо енергії для утворення кварків, які не анулюються антикварками, хоча причина цього явища не повністю зрозуміла. Глюони, які є частинками, пов'язаними з сильною взаємодією, зв'язуються з двома верхніми кварками і одним нижнім кварком, утворюючи протон. Згодом глюони з'єднують протони з нейтронами, утворюючи ядро. Фізики теоретизують, що видимий всесвіт складається з залишків, які вдається витримати постійне створення і знищення віртуальних частинок. Однак варто зазначити, що частинки, які складають темну матерію, є окремою і відмінною матерією. Хоча Всесвіт переповнений віртуальними частинками, це не повністю відкидає концепцію нічогості. По-перше, існує загадка нічогості, що передувала Великому вибуху, область, яку ми ще не зрозуміли. Більше того, природа цієї нічогості, що складається з величезних полів квантової енергії, здається, є чимось, що дає поєднання інгредієнтів, а саме матерії та сили, що завершується створенням нашого світу. Фізики залишаються невпевненими, чому після Великого вибуху деякі елементарні частинки змогли вижити. У своїй книзі «Всесвіт з нічого» теоретичний фізик і космолог Лоуренс Краусс припустив, що відповідь криється в доказах. Властиво нестабільна природа нічогості породжує елементарні частинки. Існує також можливість, що весь Всесвіт є просто однією великою віртуальною частинкою. Гіпотеза вакуумного генезису теоретизує, що весь Всесвіт почався як велика флуктуація в нічому, що було перед ним. Хоча це не було доведено, це, безумовно, цікава ідея для роздумів, що в кінцевому підсумку все – ми, ви, я, весь Всесвіт зводиться до великої купи нічогості. Незалежно від того, наскільки яскраво ви можете уявити порожній Всесвіт, у якому абсолютно нічого немає, ця ментальна картина не відповідає реальності. Наполягання на дійсності законів фізики достатньо, щоб відкинути ідею справді порожнього Всесвіту. Поки в ньому є енергія, навіть нульова енергія квантового вакууму достатня, завжди буде існувати якась форма випромінювання, яку неможливо усунути. Всесвіт ніколи не був повністю позбавлений вмісту, і поки темна енергія не розпадеться повністю, він ніколи не буде таким. Всесвіт такий, яким він є, і хоча ми намагаємося зрозуміти його якомога краще, ми повинні залишатися скромними перед обличчям величезного космічного невідомого.
Єдина порада, яку я можу вам дати, це така: прийміть цікавість, яка спонукає нас досліджувати, ставити запитання та розкривати таємниці, які продовжують розгортатися. І це все для цього відео. Я дійсно сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую за перегляд і подивіться це відео, де ми говорили про випромінювання, яке може бути швидшим за світло. Воно на вашому екрані.